В Івано-Франківську відбулась громадська акція «Не збайдужій, земляче». Один з її організаторів Роман Дорожівський наголосив, що мета саме такої форми звернення до громади – спонукати краян до активної допомоги українським воякам і нагадати про потребу посильної участі усіх небайдужих в обороні України від російської агресії.
Роман Дорожівський називає себе підприємцем-волонтером і каже, що ми, прикарпатці, розхолодилися і збайдужіли до ситуації, яка залишається хронічно тривожною на сході України.
У нас, ви знаєте, не АТО, у нас насправді є війна. І сьогодні склалася така ситуація, що якщо брати в відсотковому відношенні, тобто у нас один відсоток людей – це є військові, один відсоток людей – це є волонтери, які їм допомагають, а дев'яносто вісім відсотків, грубо кажучи, сидить на дивані і, ну, жаліє нас якби в Фейсбуці або по телевізору, або ще якось.
Важливим також є об'єднання громадських організацій, які зараз діють на теренах області.
Війна в Афганістані закінчилася більше тридцяти років тому. У нас є одна спілка афганців. Війна в Україні ще триває. У нас вже десять спілок. У нас є вже асоціація спілок ветеранів. А скоро у нас буде асоціація асоціацій спілок ветеранів, розумієте? Тобто, на мою думку, це все робиться для того, щоб розсіяти увагу, для того, щоб можна було тих самих військових, ну, грубо кажучи, влада вибирає одну з лояльних для себе спілок і працює з ними.
Волонтери Дорожівського не чекають допомоги від влади. Залучаючи кошти однодумців-підприємців, гуртуючи навколо себе людей, навіть тих, що раніше були активістами диванної сотні, зробити вдається чимало. А окрім матеріальної підтримки, важливою, звичайно, є і духовна настанова.
Дуже багато людей зараз хочуть сказати і думають собі, можливо, війна десь там далеко, це мене не зачіпає. Але знаєте, сказав один мудрий чоловік, хто не хоче годувати свою армію, буде годувати загарбницьку. Тому така акція вкрай необхідна і підтримувати свою армію треба. Найголовніше наша підтримка – це наша молитва і це моральна підтримка. Тоді хлопці розуміють і впевнені, що не надаремно там і у невигодах, і під небезпекою стратити життя чи скаліч-, скалічити своє здоров'я.
Сам отець Володимир побував капеланом на сході біля Горлівки у містечку Дзержинськ, тому не з чужих розповідей знає, як не солодко нашим хлопцям. Усе зібране дбайливими руками буде доставлено до місця призначення. А івано-франківців організатори просять не припиняти благодійну допомогу, об'єднуватись і не занепадати духом.